Ми запрошуємо вас у захоплюючу віртуальну подорож по районах міста Київ, щоб дізнатися, як сьогодні живе столиця України. Цього разу ми відвідаємо лівобережний масив Києва, розташований на лівому березі річки Дніпро. Лівобережний масив Києва – це динамічний і різноманітний район, де можна знайти багато цікавих місць для розваг, освіти та роботи. Не забувайте ставити лайк під цим відео і підписуватися на наш канал, щоб не пропустити жодної цікавої подорожі. Поруч із нами, трохи праворуч, розташована особлива культурна перлина Києва – Київський академічний театр драми і комедії на лівому березі Дніпра. Історія цього театру налічує багато цікавих розділів, що додають йому особливого шарму. Сам театр впродовж декількох десятиліть він не мав власного приміщення і блукав у пошуках свого дому. Однак у травні тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року міська влада вирішила подарувати молодому театрові будівлю кінотеатру «Космос», що на лівобережному масиві. Це стало значущим моментом в історії театру, оскільки це перше театральне приміщення. двадцять першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яностого року відбулося офіційне відкриття цього приміщення спектаклем під назвою «Я завжди твоя наречена». Цей момент відзначив початок нового розділу в історії театру. Лівобережний житловий масив був споруджений наприкінці сімдесятих років, і його архітектура відображає різні етапи його розвитку. Тут ви знайдете і будинки радянського періоду, і сучасні житлові комплекси. Тут мирно уживаються різні типи архітектури, від сучасних хмарочосів до старовинних будинків з історичною цінністю. Це створює цікавий контраст у міському ландшафті, який привертає увагу як місцевих мешканців, так і туристів.
Багато житлових будинків тут зведені у стилі панельної забудови, що є характерним для багатьох масових житлових проєктів в Україні в минулому столітті. Вони зазвичай мають типовий, монотонний зовнішній вигляд. Подорожувати вулицями цього масиву – це насолода, оскільки тут вас зустрічають широкі вулиці, які вигідно відрізняються гарним асфальтним покриттям, чіткою дорожньою розміткою і добре обладнаними пішохідними переходами. Це масив, де інфраструктура та дизайн вулиць відображають прагнення до комфорту і безпеки мешканців та гостей. Широкі тротуари запрошують на прогулянки, а безпечні переходи роблять переміщення пішоходів легким і зручним. Тут ви зможете побачити нові, сучасні і комфортні будівлі. Особливий рівень враження від них створюють високі хмарочоси, що гордо спрямовані в небо. Останні роки свідчать про модернізацію та розширення лівобережного масиву, і це відображається в зведенні нових сучасних будинків, включаючи багатоповерхові житлові комплекси, офісні будівлі та комерційні центри. Приємний сучасний архітектурний ландшафт додає цьому району особливий шарм і характер. Тут ви зможете насолодитися видами на сучасні будівлі, які створюють архітектурний контраст із спорудами радянського періоду. Таким чином, ви зможете відчути дух історії та сучасності в одному місці. Забудова лівобережного масиву також враховує сучасні архітектурні тенденції і стандарти безпеки. Багато нових будівель враховують архітектурну естетику, забезпечують енергоефективність та зручність для мешканців. Сучасні житлові комплекси можуть включати спільні зони для відпочинку, фітнес-центри, парковки та інші зручності.
На лівобережному масиві розташований міжнародний виставковий центр, який є найбільшою виставковою спорудою України. Ця величезна споруда є не лише символом сучасності, але і важливим центром для розвитку бізнесу та культурних подій. Сюди з'їжджаються представники різних галузей індустрії, бізнесу, науки та мистецтва, щоб обмінюватися досвідом, ділитися ідеями та презентувати свої досягнення. Тут проходять виставки, форуми, концерти, конгреси, презентації та культурно-мистецькі шоу, які привертають увагу як вітчизняних, так і іноземних гостей.
Перед нами підноситься Патріарший собор Воскресіння Христового, який є головним собором і центром Української греко-католицької церкви. Спроєктований у сучасному стилі, цей храм виділяється серед інших сакральних споруд України та вражає своєю архітектурною красою та оригінальністю. Відкритий двадцять сьомого березня дві тисячі одинадцятого року, собор має висоту шістдесят метрів і може вмістити до тисячі п'ятисот осіб. Він є символом віри і духовності для вірян та всіх, хто завітає сюди. Тут можна не лише помолитися, але й насолодитися мистецьким втіленням української релігійної архітектури. Собор Воскресіння Христового є однією з найбільш визначних і унікальних архітектурних споруд України, яка поєднує в собі давню сакральність і сучасний дизайн.
Лінія метрополітену поділила масив на дві частини. Крім того, важливо відзначити, що інфраструктура масиву розвинута з урахуванням потреб мешканців. Тут можна знайти магазини, кафе, ресторани, а також місця для активного відпочинку і розваг. Це робить масив привабливим для тих, хто бажає не лише жити, але й насолоджуватися повним спектром міського життя. Деякі частини лівобережного масиву відзначаються красивим ландшафтом та парками. Вони створюють природну гармонію серед міського середовища. Дякуємо вам, що подорожуєте разом з нами і дивитеся наш канал. Нам важливо знати вашу думку і отримувати ваші коментарі. Не забувайте ставити лайк під цим відео і підписуватися на наш канал, щоб не пропустити жодної цікавої подорожі. Разом з вами ми продовжимо захоплюючі подорожі Україною. Напишіть у коментарях до цього відео, яке місто чи селище вас цікавить найбільше. Ще раз дякуємо за вашу підтримку. До нових зустрічей!